Вітаю, друзі! Вітаю на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні для вас підготували ось такий паркетник NISSAN QASHQAI. І цим автомобілем ви будете задоволені на сто відсотків. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль був уведений у експлуатацію в кінці дві тисячі дванадцятого року. На даний момент цей автомобіль проїхав двісті дві тисячі чесних та перевірених кілометрів. Під капотом у цього автомобіля один і шість дизельний двигун, хороший невибагливий двигун на цепку та, звісно ж, потужність даного двигуна становить дев'яносто шість кіловат. Автомобіль обладнаний, звісно ж, механічною шестиступеневою коробкою передач. Для кого це, друзі, великий плюс. Багато зараз людей запитує за механіку, і ми для вас її приганяємо. У поєднанні з таким двигуном, такою коробкою передач, автомобіль повнопривідним є. І це також, друзі, плюс. Аж три, друзі, три режима цього привода присутні. Пізніше я вам все покажу. До того всього, друзі, цей автомобіль без жодного підфарбування чи підлакування. Пізніше у відео візьму прибор у руки та пройдемося по лакофарбовому покритті даної автівки. Ну що ж, основну інформацію щодо автівки я вам розказав. Зараз ми будемо переходити до візуального огляду. Оглянемо автомобіль зі всіх сторін детально, але перед цим, друзі, перед цим я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Переходьте, підписуйтесь та точно не пропустіть автомобіль своєї мрії. Ось так, шановні, автомобіль виглядає спереду. Комусь подобається, комусь ні, але з моєї точки зору автомобіль виглядає непогано. Ось така, друзі, оптика у автівки, лінзована оптика, галогенки. Звісно ж, пошкоджень, запотівань, тріщин немає. Нижче присутні противотуманні фари, які будуть вам другом у, у туман. Лобове скло також без дефектів, поверху присутні датчики дощу та світла. Опускаємось нижче, показую вам ВІН-код автомобіля. Можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах або ж сервісах. І зараз такого, друзі, багато. Якщо не довіряєте нам, можете сміло, сміло перевіряти. Нижче, нижче диски. Гарні сіренькі компактні диски, гума зимова з шістнадцятого розміру, перепрошую, не вісімнадцятого, а шістнадцятого. Накладки, що на арки, що на пороги присутні. І це також плюсик до автомобіля, буде у безпеці днище, а саме пороги та арки.
Задня оптика, друзі, теж без дефектів, у хорошому стані. Шильдики. Шильдики нікуди, друзі, не поділись. ді сі ай – це назва двигуна, та Qashqai є. Опускаємося нижче. Є, друзі, понизу автомобіля зізаду задні парктроніки, аби ви, мої хороші, не створили собі ніякої аварійної ситуації. Оглядаємо і праву частину автомобіля. Звісно ж, ніяких дефектів і тут, друзі, немає. Немає ніякої корозії, нічого поганого немає. Нагадую, автомобілі без жодного підфарбування чи підлакування. У хорошому стані автомобіль готовий до нового власника. Приїжджаєте, сідаєте за кермо, робите собі тест-драйв, хочете, перевіряйте автомобіль, чим заманеться на любих ес те о. А зараз, друзі, ми будемо переходити до візуального огляду салону. Будемо дивитися, яка ситуація там. Саме вчасно, друзі, ми перейшли з вами до візуального огляду автомобіля всередині, тому що почався літній дощ. Зверніть увагу на ці дверні карти, у якому вони прекрасному стані. Звісно ж, повний електропакет присутній, що передні, що задні склопідйомники та блокування, е, дзеркал. Сидіння. Сидіння водія у хорошому стані. Сидіння є з тканини, з боковою підтримкою це сидіння. Не затерті, не зашурені, нема ніяких заломлень. І, звісно ж, ручне регулювання сидіння. Є мультифункціональне кермо, друзі, з круїзом контролем, з підключенням до телефона, аби ви не відволікались на телефон, аби ви піднімали собі зі зручністю ваші дзвінки, хто до вас буде телефонувати. Електрорегулювання дзеркал заднього виду, звісно ж, присутнє, та автоскладання є. Кнопочка, аби вас ніде не занесло, та коректор фар. А зараз сідаю та запускаю цю автівку для вас. Показую, друзі, є два ключики до цього автомобіля. Ще раз показую вам кермо. Досить просте, інтуїтивно, зрозуміле, мультифункціональне кермо. Запускаю автомобіль. Автомобіль прекрасно запустився. Ось така приладова панель даного автомобіля. Можете собі побачити пробіг двісті дві тисячі шістсот двадцять сім кілометрів проїхав цей автомобіль. Взагалі будь-яких помилок на приладовій панелі, звісно ж, немає. Є ось такий маленький екранчик, на який виводиться додаткова інформація щодо автівки. Далі на черзі магнітолка автомобіля. Ось така магнітолка, теж простенька, інтуїтивно зрозуміла. Нижче, нижче присутній двохзонний клімат-контроль цього автомобіля. Налаштовуєте собі температуру, налаштовуєте собі, звісно ж, темп, точніше, швидкість повітря та спрямовуєте повітря, куди вам потрібно. Нижче присутня розеточка на дванадцять вольт, ще нижче ось такий речах, коробки передач, шестиступка, друзі.
шість вперед, одна назад. Та, звісно ж, опускаємося з вами нижче. Друзі, ось керування диференціалом три режими. Хочете їдьте собі на передньому приводі, хочете вмикаєте собі авторежим. Автомобіль сам буде розподіляти крутящий момент перед передньою віссю та задньою. Та лок, друзі. Звісно ж, є ж такий у нас режим. Та блокування дверок присутні. Ось тут два підстаканники для вас. Заїжджаєте собі на заправку, берете каву та зі зручністю їдете з кавою. Ручник механічний, мені це більше подобається, друзі, ніж електронний. Та підлокітник. Ось такий підлокітник рухається що вперед, що взад, комфортно. Можете собі підставляти, як вам буде зручно. Підлокітник є функціональний, є у ньому, звісно ж, ось така маленька ніша, є у ній вихід ю ес бі та ау екс. Ще поверху пройдемося, покажу вам панельку. Ось так, друзі, все виглядає, все чисто, все а, гарно. Дзеркальце заднього виду та світло, яке вмикається, шановні. Козирки, ось такі козирки, звісно ж, друзі, вони в нас з дзеркальцем. Переходимо з вами до другого ряда сидінь. Глянемо, яка ситуація там, як там і що там виглядає. Дверна карта у хорошому стані, збережена дверна карта. Сидіння також є. Ось тут у нас підлокітник. Підлокітник не простий, а функціональний, шановні. Оглядаємо багажний відділ автомобіля. Автомобіль з вигляду здається мален-, маленьким, компактним, але місця у ньому, шановні, предостатньо. Зі своїм ростом у сто вісімдесят п'ять сантиметрів я там вліз собі конкретно так зі зручністю. Ось такий багажний відділ, багато і багато місця. Під фальш-дном є, звісно ж, у нас докатка, є ремкомплект, є аварійний знак цього автомобіля. Оглядаємо праву сторону автівки, яка ситуація по дверних картах. Тут теж у прекрасному стані, сидіння також у прекрасному стані. Дверка переднього пасажира, дверна карта у хорошому стані, сидіння також проведу ще раз вам по панельці до керма. Все, друзі, гарно, чисто. Зараз я візьму прибор, ми будемо з вами оглядати лакофарбове покриття цього автомобіля. Але перед тим, ще перед тим, друзі, я вам знову нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Можете зараз собі туди перейти, оглянути цей та інші автомобілі у вигляді фотографій. Можливо, щось на відео пропустив. А зараз ми, друзі, ще перед оглядом лакофарбового покриття заглянемо, оглянемо підкапотний простір.
Ось такий, друзі, підкапотний простір, все чистенько, все гарненько. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Двигун працює гарно, тихо та справно. Оглянемо ще собі шумку автомобіля поверху. Теж у хорошому стані шумка, ніяких подертостей її немає. А зараз переходимо до лакофарбового покриття. Професійний, друзі, професійний прибор у руках. Ну що ж, пішли оглядати стан лакофарбового покриття цієї автівки. Капот сто дванадцять, сто вісімнадцять, сто вісім. Давайте візьмемо далі. сто вісім, крило сто тридцять, сто тридцять, сто чотири, сто тридцять два, сто тридцять вісім, сто тридцять нижче, вісімдесят шість, сто двадцять п'ять, сто вісім, вісімдесят три, сто три, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто шість, сто один, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, дах автівки, сто п'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, дев'яносто два, далі, сто тринадцять, дев'яносто, сто дев'ять, сто дев'ять, дев'яносто два, сто одинадцять, сто чотири, сто чотири, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять один, сто двадцять один, вісімдесят шість, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, нижче, дев'яносто три, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять п'ять. Ось такий, друзі, у нас вийшов повноцінний огляд автомобіля, автомобіля NISSAN QASHQAI, автомобіля, який ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів. Третій раз вже, друзі, вам нагадую про наш Telegram та VIBER канал, у яких автомобілі, всі, друзі, автомобілі, які є у нас на площадці, публікуються у вигляді фотографій. Ви можете перейти туди, оглянути собі фотографія за фотографією кожен автомобіль. Ціна, характеристики цього, друзі, автомобіля будуть знизу у описі. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.